В сьогоднішній нашій казці ви дізнаєтесь про хоробру принцесу, яка не злякалась і розгадала таємницю загадкового звіра, що сидів у зачарованій вежі. Але спершу попросимо підписатися на наш канал і поставити вподобайку цьому відео, щоб підтримати українські казки. Жила була принцеса на ім'я Лілі. Вона жила у великому замку разом зі своїми братами, трьома сміливими принцами. Їхній замок був великий і красивий. Принцеса знала кожен закуток в замку, як свої п'ять пальців. Але одного дня вона виявила невеличку вежу, в якій, здається, ніколи не була. Цікаво, чому я раніше її не бачила, сказала принцеса. Може, ця вежа чарівна і з'явилась тільки що під дією якихось невідомих чар. Коли Лілі підійшла ближче до дверей вежі, вона почула моторошне гарчання. Принцеса подумала, це може бути справжній дракон або ще якесь чудовисько. Але як воно опинилось в моєму замку? Треба вирішити цю проблему. Лілі відразу покликала своїх братів-принців Богдана, Пітера і Даміра. Вони були готові захищати принцесу в будь-який момент без страху і сумнівів. Але коли хоробрі принци підійшли до башти і почули погрозливе гарчання, вони зупинились. «Краще за все не заходити в цю вежу», – сказав Богдан. «Розумніше було навіть не підходити до неї», – підхопив Пітер. «А краще за все забути про її існування», – додав Дамір. «Тим паче, що до сьогоднішнього дня ми й не знали, що ця вежа є у замку». І принци вирішили втекти, покинувши свою зброю. Лілі була розчарована, але вирішила, що неодмінно розгадає таємницю башти. Я не зможу спокійно жити в нашому замку і знати, що тут щось коїться невідоме і навіть страшне, сказала вона.
Тоді принцеса сама взяла спис і щит і вирушила у вежу. Вона підійшла до дверей, рішуче відкрила їх і увійшла всередину. Спочатку вона нічого не побачила, тому що в башті було темно. Але коли очі звикли до темряви, вона нарешті розгледіла цуценя Сенбернара, досить великого, як для звичайного цуценяти, тому що Сенбернар взагалі дуже велика собака. Цуценя не звертала на Лілі ніякої уваги, бо саме гралася зі своїм власним хвостом і при цьому грізно гарчала на нього. Принцеса усміхнулась і підійшла до собаки. Цуценя злякалась і сховалась під стіл. «Не лякайся, маленький друг», – сказала принцеса. «Я теж, коли почула твоє гарчання, злякалась. Але все виявилось не таким страшним, як здалось на початку». Сенбернар радо відповів на принцесину ласку, а та дала облизати свою руку. Вони стали найкращими друзями, і принцеса назвала собаку Шерман. З того дня принцеса Лілі і собачка Шерман стали найкращими друзями. Вони робили все разом, гралися і допомагали одне одному. А брати принци побачили, яка смілива і рішуча їхня молодша сестра, і вирішили, що у неї є чому повчитись. Так і закінчилась ця казка про сміливу принцесу та її вірного друга Шермана, яка навчила нас, що справжня сміливість полягає не стільки в силі, а у відвазі боротися зі своїм страхом. Але як же все-таки собачка попала в зачаровану башту? Це так і залишилось таємницею. Якщо вам сподобалась казка, обов'язково поставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Па-па-па-па!